Всім привітулі! Я ж не можу залишити день, щоб я не зняла відео. Тому сьогодні я на такому от домашньому вайбіки. Я вже все, я вже собиралась вже лягти спать, но ні, буду з вами говорити. Взагалі я не знаю, про що поговорити, тому що, ну, типу, сьогодні я провела звичайний день. А, ходила я в магазин. Чесно, нічого не знайшла цікавого. Купила собі тільки таку маєчку, зараз покажу. Так уж и быть уже, типа, якщо почала знімати, то вже досніму. Чесно, вона, не знаю, вона літня, але вона мені понравилась, і я просто її захотіла. Така сірого відтінку, і вона дуже така, типа, скіні, скажем. Її можна буде даже під піджачок, там, типа, якось так носити. Зараз я складу швиденько. Да. Ой, отут я. І чесно, уже скоро починається школа. Я не можу сказати, що мені прям сумно, того що, чесно, я така, знаєте, вайб, осінь, там дощ, пальта. Ну да, це дуже круто, я не буду ходити в пальтах, но, <laughs> но це вайб. І взагалі це класно, да. У мене ще в жовтні день народження, так би, якби чотирнадцять років, fourteen years old. I very old. <laughs> Ладно, шучу. Я вже і забула англійську, як там говорить, ну, то таке. Вспомню. Коротше, чесно, ем, я не знаю, що в мене сталося, що за переломний момент. Може, із-за того, те, що вологість на вулиці, але у мене чолка, от все ідеальна довжина, типа рівна. От тільки тут чолка, і вона отака от. От тут от тільки. Я не знаю, з чим це пов'язано. Кажу, може, це із-за вологості. Ну, завтра я ем, намочу і опять висушу. Не знаю, чи вам зайде такий от естетик атмосфера. Блін, мені кажется, що мене погано видно. Будемо так прям близенько. Я вообще вам свічу оцей от цим дзеркалом, щоб було світло. Щоб світло прям на мене падало. Ого. Ну, такі, коротше, справи. Да. Взагалі я в поисках сьогодні була хороших кросівок на осінь. Я там одні свої придивилась, так що скоро буде, думаю, розпаковка. Ще до мене скоро прийде посилка з Тему. І ще хотіла собі купити якісь, може, джинси, типу щось такого.
Чесно, не знаю насчет джинсів. Ну, не, джинси точно, насчет юбки не знаю, і брюків. Ну, будемо дивитися, ще може якусь там кофточку, типа. Ну, кофточку одну я заказала в Тему. Не буду спойлерить, но проспойлером. Ну, короче, такі справи. Я буду все-таки лягати спати, так що всім пока-пока. Всіх люблю.